Добрий ранок.
Доброго ранку. Гарного настрою, гарного дня. Усім вам бажаю щоранку, щодня. Зараз у нас заняття з математики. Ірусічка, почнемо ми наше заняття з лічби. Порахуй, будь ласка, від 1 до 10.
Один, два, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Еще раз, еще раз.
А тепер в зворотньому напрямку від 10 до 1.
10, девять, семь,
Вот.
8,
восемь, семь, пять, пять, четыре, три, два, один, ноль.
5. Кірусь, назви сусідів числа 4.
Три и пять.
Сусіди числа 9.
Восемь и 10.
А сусіди числа 7.
Пять и восемь.
5. Сусіди числа 2.
Один и три.
Так, правильно. На цій картинці є зайва картка. Яка?
Говори, яка.
Вот это?
Ну так называй ее.
Четыре.
Картка з цифрою 4. Чому картка з цифрою 4 зайва?
Тому-то две четверти.
Аж дві, так, одна зайва. Так, правильно я її перекреслила. Так. А на цій картиночці не вистачає якихось карток з циферками. Ану, подумай, назви, яких же ж саме не вистачає карток?
Четыре. Семь.
4 і 7. Так, правильно, молодець. А на цій картиночці деякі картки помінялись місцями. Ану, будь уважна, з'ясуй, які ж картки помінялись місцями? Що я маю виправити?
Говори.
Пять и пять.
Нет. Смотри внимательно.
Чотири і п'ять.
Так, 5 і 4. Після трьох яка буде йти картка?
Чотири.
4. А після чотирьох?
П'ять.
5. Ану, порахуй. Все правильно тепер?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
8.
вісім, дев'ять, 10. Так.
Все правильно, добре. А тепер поглянь на ці картки. Тут теж щось не так. В зворотньому напрямку. Як же ж мають вони стояти, ці картки, правильно? 5. Далі.
Далі чотири, чотири, потім три.
Так, правильно, після 5 має стояти картка з цифрою 4. Так, а потім після 4 картка з цифрою 3. Ось так правильно буде, я поміняла?
Так.
5, 4, 3, 2, 1. Так, молодець, правильно, Кірусь. А тепер порахуй, будь ласка, всі паровозики і покажи мені картку з відповідною циферкою.
Давай сделаем. Я же не принесла. Хорошо. Сейчас. Я думаю, что принесла.
Давай, рахуй, Кірусь.
Мама, за спини тут колки.
Ну, давай ми поки що будемо рахувати і називати усно, да? Мама принесе, потім продовжимо з картками. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
6. Отже, картка має бути з циферкою 6, бо 6 паровозиків. Скільки ведмежаток?
Один, два, три.
3. Отже, яка буде картка?
Три.
Картка з циферкою 3, правильно. А скільки машинок? Порахуй.
Один, два, три, чотири.
Будь уважна.
Чотири.
А ну, внимательно читай сейчас.
Кірусь, будь уважна.
Машинки читай.
Один, два, три, чотири, п'ять.
5. Картка з цифрою 5. Показуй. Так, добре. І залишились у нас м'ячики. Давай ми їх порахуємо і покажемо картку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, дев'ять. Дев'ять.
Давай карту.
9. Так, показуй відповідну картку.
Ну, шукай быстрее.
Так, правильно, молодець. Добре. Молодчинка. А зараз, Кірусь, ми маємо з тобою порівняти. Поставити знак більше, менше або ж дорівнює. Будемо порівнювати пірамідки і м'ячики. Порахуй, скільки пірамідок?
Один, два, три, чотири, п'ять.
5 пірамідок. А м'ячиків?
Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять. П'ять.
6. Отже, 5 пірамідок, 6 м'ячиків. Чого більше?
М'ячиків.
М'ячиків, так. Ану подумай, який же ми знак поставимо? Більше, менше чи дорівнює?
Більше.
Ні.
Ану подумай, у нас же ж спочатку йдуть пірамідки, орієнтуйся по них. Їх менше.
Менше.
Отже, який знак поставимо?
Менше.
Громче, мама.
Менше, так. Пірамідок менше, ніж м'ячиків. А записуємо ось так. Прочитай.
П'ять менше 10.
5 менше за 6. Так, добре. Наступна картиночка. Порахуй, скільки пірамідок.
Рахуй.
Один, два, три, чотири.
4. А м'ячиків?
Один, два, три, чотири.
4 пірамідки, 4 м'ячика.
Дорівнює.
Кір, який же ми знак можемо поставити?
Дорівнює.
Так, молодець, дорівнює, тому що пірамідок і м'ячиків порівну. А як ми прочитаємо?
Чотири дорівнює чотирьох.
4 дорівнює 4. Молодець. Так, порахуй м'ячики ліворуч.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь.
8. Порахуй м'ячики праворуч.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть.
6. Отже, 8 ліворуч, 6 праворуч. Яких же м'ячиків більше? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Ліворуч. А який ми знак можемо поставити між ними? Більше, менше чи дорівнює?
Більше.
Більше, так. Ось так. Ставимо знак більше, а говоримо і записуємо ось так. 8 більше, ніж 6.
Вісім.
Повтори, будь ласка.
Вісім більше 10.
Так, 8 більше, ніж 6, або 8 більше 6. Так, добре. А зараз таке завдання. Ми маємо трошечки зараз пригадати склад числа, порахувати на кубиках чорні кружечки. Давай ми спробуємо це з тобою зробити. Впевнена, що все вийде добре. Отже, порахуй, будь ласка, скільки кружечків чорненьких?
Один, два, три.
Нет.
На першому кубику.
Один, два.
Два кружечки, на другому кубику
Два. Один, два, три.
три. 2 і 3. Скільки буде разом?
Пять.
5. Отже, 2 і 3 – це склад числа 5. Наступні кубики. Рахуй, будь ласка, я показую.
Один, один, один.
1 і 1 – це склад якого числа?
Два.
Склад числа 2. Молодець. На червоненьких кубиках порахуємо кружечки.
Один, один, три. Один, три.
Так, що ти считаєш?
Ану, порахуй.
Вот этот и потом этот.
Так, а ти рахуй гарно, як треба. Один.
Один, три.
Нет.
Ірусь, 1, 2, 3.
Кір, ти що?
Один, два, три.
Так, отже, 3, а тут
Ні.
Один, два, три.
3 і 3. Склад якого числа?
Шість.
Склад числа 6, молодчинка. На зелених кубиках порахуй, будь ласка, кружечки.
Один, один, два, три, чотири.
4. А тут?
На второму кубі.
Один, два, три.
3. 4 і 3.
Платит, латим.
Так, молодець. Наступні блакитні кубики. Рахуй кружечки.
Рахуй чорні кружечки. Давай.
Один, два, три, чотири. Пять.
5. А тут?
Второму.
Один, два, три.
3. 5 і 3.
Платит ловите.
Так, добре. І залишились у нас останні кубики. Порахуй на них кружечки.
Рахуй чорні.
Один, два, три, чотири, пять. Шість.
6.
Три.
6 і 3. Склад якого числа?
Числа 9.
Склад числа 9. Так, молодець, правильно. Кірусь, ну що, давай відпочинемо. Проведи давай вправу кінезіологічну. Будинок, їжачок, замок. Давай.
Будинок, їдачок, дамок. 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 Будинок, їдачок.
<laughs> Молодець, молодець, Кірусь, добре. Так, наступне завдання у нас буде таке. Зараз ми спробуємо вирішити математичні задачі. Для цього ми маємо пригадати математичні знаки, без яких задачки не розв'яжуться. Що це за знак?
Плюс.
Знак плюс. Так, це плюс. Він з'єднає два числа, щоб в сумі сила їх зросла. А це знак
Мінус.
мінус. Це мінус. Віднімання знак. Віднімати щось цей знак мастак. Отже, плюс,
П'ять.
знак плюс дія додавання. Ми додаємо, коли ми ставимо цей знак, коли щось додаємо. А знак мінус віднімання ми використовуємо, коли щось віднімаємо, забираємо, даруємо. Якщо в задачі ми чуємо було, збільшили, додали, купили, прилетіло, стало, тоді в задачці використовуємо знак плюс. А якщо ми чуємо в задачі слова було, зменшили, забрали, поїхали, пішли, відлетіли, залишилось, тоді використовуємо в задачі знак мінус. Давай спробуємо розв'язати задачку. Слухай її уважно. На гілочці сиділо дві сороки. До них прилетіло ще три горобчики. Скільки птахів стало на гілочці? Отже, Кірусь, скільки сиділо сорок?
Дві.
Дві. А скільки прилетіло горобчиків?
Три.
Три. А що нас запитують в задачі?
Ні, ти скажи, що запитують задачі.
Тільки рядом.
Скільки птахів стало на гілочці? Яку ми будемо дію виконувати? Додавання чи віднімання?
Подобання.
Додавання, правильно, тому що прилетіло, тому використовуємо дію додавання. Який же ми складемо приклад?
2 плюс 3 дорівнює 5.
Так, правильно, 2 плюс 3 дорівнює 5. Так, які ми використали математичні знаки, щоб скласти приклад?
Кирочка, какие знаки? Говори.
Плюс дорівнює.
Плюс і дорівнює. Так, отже, скільки всього птахів стало на гілочці?
5.
5 птахів стало на гілочці. Так, вірно. Добре. Слухай наступну задачку. У Іванка було 4 кульки. Він віддав Наталці 3 кульки. Скільки кульок залишилось в Іванка? Кірочка, скажи, будь ласка, скільки кульок було в Іванка?
4.
4. А скільки кульок він віддав?
3.
3. А що нас запитують в задачі? Скільки кульок залишилося в Іванка, так?
Одна.
А якщо Іванко віддав кульки, то в нього стало більше кульок чи менше?
Менше.
Менше, звичайно. То яку ми будемо дію виконувати? Додавання чи віднімання?
Додавання.
Нет, еще.
Віднімання.
Віднімання, так. Який ми складемо приклад?
4 мінус 1 дорівнює.
Я трошечки переплутала.
Нет, там это не 4.
Було 4, він віддав 3.
4 минус 3.
3 мінус 3.
Отже, 4 мінус 3 дорівнює
Говори.
1.
1. То скільки залишилось кульок в Іванка?
Одна.
Одна кулька, треба відповідати. Одна кулька залишилась в Іванка. Назви, будь ласка, математичні дії, математичні знаки, які ми використали в цьому прикладі.
Минут.
І
Дорівнює.
Мінус і дорівнює. Так, правильно. Кірусечка, наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми виконали з тобою багато цікавих завдань. Ми і рахували предмети, і порівнювали предмети, з'ясовували, де поставити знак більше, менше, де дорівнює, а також розв'язували задачки. І ти, зайчик, дуже-дуже добре з усіма завданнями впоралась. Ти молодчинка. Я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення, люблю вас.
Молодчинка.
Муа. Пока.
Все, обіймаю тебе.
Муа.
До побачення.